Наше місто комплексно готується до надзвичайно складної зими. Міська влада ставить перед собою завдання забезпечити всім необхідним кременчужан та вимушених переселенців. Сьогодні до Кременчука прийшов великий вантаж гуманітарної допомоги від Львівської обласної військової адміністрації. Це стало можливим завдяки плідній роботі міського голови Кременчука Віталія Малецького і голови гуманітарного штабу Кременчука Ольги Усанової. У цьому вантажі засоби гігієни, медичний одяг, маски, багато дитячих підгузків, медичні засоби, одяг і постільна білизна, а також продукти харчування, які відразу будуть передані на кухні, де щодня годують до 1000 переселенців.
Ці продукти будуть використані для пунктів тимчасового перебування на облаштованій кухні в Паляниці, яка є центром харчування вимушено переміщених осіб в місті Кременчуці. Дякуємо нашим колегам, дякуємо керівництву Львівської військової обласної адміністрації за постійну підтримку.
Кременчук щиро дякує начальнику Львівської ОВА Максиму Козицькому, раднику начальника Львівської ОВА з питань гуманітарної допомоги та волонтерства Олексію Шевчуку, заступнику голови Львівської ОВА Юрію Холоду, а також Юрію Соболю та Володимиру Полуситку за таку необхідну допомогу для вимушених переселенців. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.